Так, продовжую МК по тигру, роблю хвіст. Треба зробити п'ять стовпчиків без накиду. Перший готовий. Маркером зафіксувала. Другий, третій, четвертий, п'ятий. І стягуємо. Готово. У другому ряді я роблю п'ять прибавок. Ось наш перший. Готово. Перекинула ниточку. І ще раз. Готово. Далі наступну петлю знову по два стовпчика без накиду. Вже чотири, ще два, шість, ще два, вісім. І останні, останні два. Раз, два. Є готово. Все. У наступному ряді, це з третього по двадцять третій, в'яжеться просто по колу. Зараз покажу, зараз покажу я, як я роблю в наступному ряді, і так ви зробите самі. Маркером зафіксувала. Ось. десять стовпчиків без накиду. Це перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, так, восьмий, дев'ятий і в кінці, і в кінці десятий. Готово. Розвертаємо цю сторону. І наступні всі аж до двадцять третього в'яжемо так само. Ну що, хвіст готовий. Так, тепер буду пров'язувати за дві сторони. Один, Два, три, чотири. І останній. Раз, п'ять. Готово. Ниточку потім відрізаю і все, хвіст буде готовий. Ну що, хвіст готовий. Так, тепер буду пров'язувати за дві сторони. Один, два, три, чотири. І останній. Раз, п'ять. Готово. Ниточку потім відрізаю і все, хвіст буде готовий.